Василь Чухліб. Дикі каченята. Любить Тетянка плавати з татом на човні, коли Десна розливається, бо завжди вони на щось натрапляють. Ось і зараз пливли мимо старої верби, і враз над ними щось як фуркне. Еге, це ж ми качку сполохали, сказав тато. Та он й дупло у вербі, там вона, мабуть, каченят висиджує. Тато підчалив до верби, звівся у човні, заглянув у дупло. Так і є, п'ятеро яєць у гнізді. Я хочу подивитися, забажала Тетянка. Тато підняв її на руках, і вона також заглянула в дупло. Еге ж, п'ятеро, трішки зелененькі. А тепер поїхали звідсіля хутчіш, доню, взявся тато за весла, бо качка може злякатися нас і тоді покине гніздо. Вони попливли далі. А чи скоро каченята вилупляться? А де вони житимуть? У дуплі? Допитувалась Тетянка. У качки крижня каченята наприкінці квітня з'являються, отож уже скоро. Спочатку вони плаватимуть разом із матір'ю, а потім навчаться літати, розказував тато. А як же вони до води доберуться зі своєї верби, такі маленькі? Замислилася Тетянка. Мабуть, на парашутиках, пожартував тато. Минуло кілька днів, і знову плив їхній човен між вербами. Коли підпливали до старої верби, почули кахкання дикої качки. Тато завернув човна за кущ лози. Подивимось, що сталося. Качка кружляла довкола верби і кахкала, задерши дзьоба. Може, хто гніздо її зруйнував, стривожився тато. І тут Тетянка закричала: «Ой, тату, дивися, парашутики летять!» І справді, з верби летіли парашутики чи жовті кульбабки, шубовснули в воду і запищали. Та це ж каченята! От і приводнилися, засміявся тато. А Тетянка заплескала в долоні. Качка радісно кахкала, повертала голову то до одного, то до другого каченяти. Каченята кульбабками плавали довкола матері, а вона про щось порозмовляла з ними і тихенько поплила до ближнього очерету, а каченята за нею, рівненьким шнурочком. Став вподобайку та підписуйся на канал.